Сьогодні запустили чергову установку в експлуатацію. Бачимо, як варимо КАС тридцять другий в даний момент. Ще у нас немає такого благоустрою території навколо установки, немає складу транзитного для мінеральних добрив. Але я думаю, що з часом це все буде побудовано і ми побачимо, як ця установка також ефективно працює на виробництві. Такий карбамід. Ну нічого, навчитеся, все буде нормально. Так.